Тому давайте шукати шляхи. Все-таки збавилось виробництво, показник по виробництву спирту. Зупинилась передача, ревізія і так далі. Але ж по області ми не зменшили.
Зменшили виробництво спирту на 75%.
Не спирту, я маю в виду цілу внутрішню валову продукцію. Шукати інші шляхи треба.
Ми перекрили на 6,6%.
Отак. Перекрили, дякую, що перекрили. Його треба зараз думати, як далі йти. Як запустити ті підприємства, про що ми говорили. Питання номер один. Андрій Антонович і Василь Володимирович. Розібратися зараз потрібно з кожним підприємством. І по максимуму, що ми можемо зробити, запустити ці підприємства. Я би сьогодні вийшов, голова Чортків, сказав би, от Валентин, ми запустили підприємство. Так як я приклад проводив. Дзвонять мені з Києва, їхали через Тернопіль. Каже, що це, каже, за підгайці, кажуть. Я кажу, а що, щось случилося, якісь проблеми? Та ні, ми дивимося, от вкусний сир випускають. Недавно голова прийшов, коли мене привів туди, коли було представлено, каже, ми за 2 неділі запустимо. Я навіть не повірив. Запустили раніше. Захотіли, запустили. І от ми тим підприємствам, які хочуть працювати, повинні створити всі умови. Якщо треба там податкові якісь канікули зробити, реструктуризацію, робимо це, йдемо на це. Лиш би вони працювали, але і платили.